Друзі, всім привіт! Мене звати Olga Tovsta, я психолог, гуманний педагог і воїн світла. Більше п'ятнадцяти років я вивчаю і передаю закони Всесвіту простою мовою і допомагаю людям змінювати своє життя. Я дуже гарно являюся кейс-провідник, тому що сама побудувала життя своєї мрії з абсолютно простої дівчинки з маленького міста до того рівня, яким я живу зараз. Я знімала тільки що рілс невеличкий на свою інстаграм-сторінку. До речі, підписуйтесь на неї обов'язково, я нижче дам посилання, тому що там я даю дуже багато користі, ділюсь своїм досвідом. І я відчула, що хочу на цю тему з вами більш детально поговорити, тому вирішила записати невеличке таке відео. Зараз я подарю, подарую вам фразу, яка, після якої ви вже не зможете жити просто тим життям, яким живете зараз, і робити вигляд, що не розумієте, як все створено, тому що ви інтуїтивно відчуєте ці закони, як вони працюють. Так от фраза звучить так. Абсолютно кожного дня, кожного дня, як ми прокидаємось, ми ніби перебудовуємо наш світ, перебудовуємо наново згідно своїх внутрішніх програм і думок. Боже, я кажу, у мене зараз мурашки, дівчатка, ви тільки вдумайтеся, дивіться, людина народжується, кожна з нас, і в неї абсолютно різний шлях. Але протягом життя в нашому мозку, в нашій свідомості з'являються такі собі рамки. Рамки, програми, установки і стереотипи, саме через які ми будуємо наше з вами життя. Звідки вони з'являються? Ми десь щось чули, десь щось бачили, когось повторюємо, суспільство, сусідів, батьків, вчителів, десь щось робимо і в нас виходить, там сходили на завод, як тато, наприклад, там заробили такі-то гроші, десь щось чуємо, і формується така собі внутрішня програма, що можна жити тільки так. Причому у всіх ці програми різні. Хтось, наприклад, в легкості і радості, в ізобілії заробляє мільйон доларів на місяць, а хтось заробляє, там, наприклад, десять тисяч гривень, і для нього отой перший – це щось таке за його взагалі усвідомленням. Він думає, ну це якась інша планета. Інша планета. Хоча секрет в тому, що кожна людина може жити і так, і так. Просто однією людиною керують одні програми, установки і стереотипи, а інші зовсім інші. І от дивіться, в чому гарна новина і така, не така гарна. Гарна новина в тому і секрет в тому, що кожна людина, де б вона не знаходилась, вона може повністю змінити і перепрограмувати себе, своє життя і свої рамки. Кожного дня ми можемо почати по-іншому мислити, по-іншому діяти, з іншими людьми спілкуватися, обирати інші шляхи, приймати інші рішення, вчитися іншому, прагнути іншого, мріяти про інше, йти до інших цілей абсолютно кожного дня, де б ми зараз не знаходились. Це гарна новина.
Кожного дня це наш шанс. Але є новина не така гарна, те, що цей процес, він м, доволі непростий і він дуже болючий. Саме тому, через те, що він дуже болючий, люди кидають. Тобто вони пішли на якийсь семінар, послухали, зрозуміли, подивились фільм «Секрет», де їм все це розказали, показали, вони вау, все, я буду жити по-іншому. І людина прокидається вранці, починає там з зарядки, з звичок багатих людей, з позитивного мислення, з вдячності, все, вона вже будує це своє життя. І тут починається. Хтось заболів, гроші вкрали, щось сталося, скандал вдома, на роботі. І починається якийсь хаос завжди. Чому? Тому що ось це розширення, як в фільмі «Матриця». Пам'ятаєте, коли Нео виходив з цієї матриці, з нього це боляче витягняли оці всі його дірки, оці всі канати з дірочок, да, оці всі троси. І це було дуже-дуже боляче і неприємно. Ось саме так воно працює. Будь-яке розширення для нашого мозку, воно абсолютно, воно, воно абсолютно несе таку величезну небезпеку. Тобто для людини, для нас з вами, будь-яке розширення – це завжди супер дискомфортно. Тому мало хто витримує це навантаження, от витримує. Чому це так дискомфортно? Ви зараз це коли уявите, я сподіваюся, я дуже вірю, дуже хочу, щоб вам стало трішки легше. Тому що коли ми починаємо щось робити по-новому, будувати нову версію себе, то для старих думок, старих стереотипів і старих програм це нібито смерть. Розумієте, це і є буквально смерть. А кому хочеться вмирати? А нікому не хочеться вмирати. Саме тому мозок зробить усе, щоб людина сиділа тихесенько в своєму болоті, в своєму рам, в своїх рамках і не висовувалась. Помирати програми не хотять. Що там буде, невідомо, а будь-яка невідомість, вона лякає. Це небезпечно, це дивно, це, ну, це дуже-дуже-дуже некомфортно. Але все ж таки, кожен з нас може це прожити. І що для цього треба робити? По-перше, це треба дуже яскраво усвідомити, що не країна винна, там не статки, не батьки, ніхто, а це просто набір програм, які я за все життя наробив. Тобто це я внутрішня транслюю те, що маю зовні. Тому, коли я зміню ці програми, які керують моїм життям, зміниться і все моє життя, в якій би точці я не знаходилась. Перше, що треба зробити, це усвідомити, тобто побачити ці рамки, побачити, що керує моїм життям. Я вірю в те, що постійно хворію, я вірю в те, що е, там мало заробляю, я вірю в те, що більше неможливо, я, в що я вірю? Я вірю в те, що багаті всі там козли, або, наприклад, я в себе виявила таку рамку, що успіх і сім'я повноцінно не, ну, неможливі. Тобто, що можливо або сім'я, або успіх. Це моя рамка, це моя програма. Саме тому, поки я нею жила, доти, поки я нею жила, я У мене з'являвся успіх на роботі, починалися качелі в родині. Я поринала в родину, страдала від нереалізованості. Я змінюю цю рамку. І тепер щодня я собі повторюю, що я прекрасно в легкості і в щасті, і гармонії поєдную успіх і сім'ю. І це дивовижно, просто дивовижно. Навіть сьогодні чоловік в легкості відпустив, каже, іди знімай, даю тобі годину. Ну, тобто це такі, знаєте, історії, які тільки ті, хто в Інстаграм сторі знає, але перше, що треба зробити, це їх побачити, проявити і почати з ними працювати, почати їх переписувати в своїх щоденниках, перепрограмовувати, обов'язково підключіть РАС, ретикулятивну активуючу нервову систему, про неї дивіться в попередніх відео. По-друге, нам треба обов'язково змінити оточення, нам треба більше спілкуватися з людьми, які вже живуть тим життям, яким ми мріємо. Щоб мозок наш бачив приклади, перепрограмовувався, бачив, що це не страшно, що нові програми, вони небезпечні, що із мільйоном можна залишатися доброю, гарною, кайфовою людиною, тільки ще більшій кількості людей допомагати. І тоді поступово, поступово, поступово все буде змінюватись. І третій момент – це обов'язково дати собі час. Жодна програма не може перепрограмуватися дуже швидко. Пам'ятаєте, як телефончики ми оновлюємо? Треба час, щоб все видалити і загрузити новеньке. Тільки телефони набагато швидше. Тому, коли ви починаєте щось робити, найважливіший момент – не кинути до тих пір, поки ви не проваритесь у цьому новому хоча б триста годин. триста годин і людина в будь-чому стає спеціалістом. Так точно, якщо ви триста годин будете вчитися водити авто або кататись на лижах, так точно, якщо ви будете вчитися будувати нове життя. триста годин, десять тисяч годин людина стає майстром. Тож я дуже хочу, щоб ця фраза про те, що кожного, абсолютно кожного дня ми перебудовуємо наш світ згідно наших програм, які керують нашим життям, і думок, які в нашій голові, щоб ми з вами цю фразу усвідомили, взяли на неї відповідальність і почали займатися саме своїм програмуванням, своїм наповненням, своїми думками. Тема енергетичне наповнення, яка вже є на моєму каналі, вона допоможе кожній. Тому дякую вам за увагу, буду дуже вдячна, якщо ви напишете свої коментарі та свої інсайти. І я вирішила, знаєте, не просто попросити у вас коментарі для розвитку свого нового каналу на YouTube, а розіграти між вами подаруночок. Я хочу розіграти п'ятсот гривень між усіма коментарями, які ви напишете під цим відео. Один коментар з інсайтами від одної людини. Я рандомно оберу переможця і відправлю вам на картку п'ятсот гривень. Нехай це буде мій внесок в рекламу та розвитку каналу. І для вас буде такий, знаєте, чесний, ефективний взаємообмін енергією.